А рятувальники почали готуватися до сезону лісових пожеж. На Кіровоградщині пройшли перші цього року спільні тренування пожежників та лісників. Що треба робити, якщо в лісі з'явиться полум'я, бачили наші кореспонденти.
Прибуває черговий караул Д П Р Ч сімнадцять міста Світловодськ.
Легенда така: загорілась суха трава, вогонь перекинувся на гілля, а згодом охопив цілий гектар лісу. Першим полум'я побачили працівники Державної лісової охорони у камери спостереження. Щоб вогонь не розповсюдився, роблять захисну смугу. Трактором перорюють землю.
Камеры установлены где-то на высоте двадцати метров и направлены на основную часть нашего массива. Дежурство здійснюється з восьмої ранку до восьмої вечора. Всього зараз у нас три камери, вони охоплюють, ну, як ви бачите, десь сто, сто вісімдесят градусів.
На місце прибули пожежники. Щоб локалізувати вогонь, працюють з гідрантами.
Загрози тваринам, людям там вибуху немає.
Такі навчання проводять щороку, кажуть у лісництві. Визнають, хоча з пожежами мали справу не раз, порівняно з рятувальниками, вони ще аматори.
Лопати в кількості шістдесят штук, ранцеві лісові оприскувателі шість штук, відра, сокири, граблі, пожежні, пожежні рукави. Також є мотопомпа і весь необхідний протипожежний інвентар.
Ми робили таку статистику за десять років, то найбільш, найменше пожеж виникло в минулому році. Було зафіксовано всього-навсього чотири випадки лісових пожеж на площі нуль вісімдесят п'ять гектара. В цьому році в нас не зафіксовано жодного випадку лісових пожеж.
Псевдопожежу у лісництві подолали за півгодини. На цьому навчання завершились. За статистикою, більшість інцидентів із вогнем у лісі припадають на великодні та травневі свята, тому рятувальники і лісники наготові. Ганна Куріна, Ігор Токар, Анатолій Басистий і вся команда сто дванадцять.